Раз Григорович Шевченко, тихо плаче Україна, тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю, хат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна, і тяжко ридає своїх синів, що померли, сльозами вмиває, плаче ненька Україна, плаче кожна мати. Та що сина відпустила, болю здобувати, тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти, наша дума, наша пісня.